Дякуємо за ваше нескінченне терпіння. Хоч ми і спілкуємося через екран, але ваша доброта, підтримка та теплота долають будь-які відстані. Бажаю, щоб все це поверталося вам сторицею, а ваші уроки були натхненними.
Дорогі вчителі, я щиро вітаю вас з Днем вчителя. Дякую вам за вашу любов, доброту, терпіння. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, злагоди, любові, миру та тепла. Нехай кожен новий день несе тільки гарні, приємні спогади.
Дорогі вчителі, сьогодні ваш день, День вчителя. Ми дуже вдячні вам за тепло, за доброту, за підтримку у важкі моменти, за вашу справедливість та відданість професії, за те, що ви працюєте, не покладаючи рук, та завжди вірите в нас та даєте нам віру у себе, за те, що даєте нам віру у майбутнє. Ми дуже вдячні вам. Зі святом вас, дорогі вчителі!
Сьогодні, у День вчителя, ми бачимо вас і розуміємо, хто був нашим путівником усі ці шкільні роки. Ви не лише навчили нас предметів, а й показали, як бути людиною, вірити в себе і свої мрії. І навіть коли ми залишимо ці стіни, частинка вас назавжди залишиться в кожному з нас.
Зі святом вас, шановні вчителі, ви джерело знань і світла для кожного з нас. Нехай ваша праця приносить радість, вдячність і гордість за наших учнів, а кожен день буде сповнений щирих посмішок і добрих слів. Дякуємо, що ви є з нами в такий непростий для кожного з нас час. Зі святом, дорогі вчителі!
Всесвітнім днем учителя я вас вітаю. До праці натхнення та море сил бажаю. А, щоб робота приносила задоволення, а також була одна забота, куди зарплату діть.
Прийміть подяку щиру за ваше серце, мудрість, теплоту, за те, що вчили нас любові й миру, за вашу працю вчительську святу.